Завчора на фронті відбулося двісті п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Найгарячіші бої точаться на Покровському напрямку. Там російські окупанти понад сімдесят разів намагалися просунутися уперед. Ще один напрямок, де ворог активно атакує – Гуляйпільський. Окупанти штурмували в районі Добропілля, Солодкого, Варварівки, Зеленого та Білогір'я. Майже два десятки разів росіяни йшли в наступ на Костянтинівському напрямку. По п'ятнадцять атак було на Олександрівському і Лиманському відтинках. Активнішим став ворог і на Південно-Слобожанському напрямку. Штурмував позиції наших підрозділів поблизу Вовчанських хуторів, Вовчанська, Стариці, Зеленого, Тихого та у бік Вільчі і Кутьківки. На передовій туман і мряка можуть врятувати життя, а можуть стати шансом для потужного і точного удару. Наші колеги з Армія ТІВІ побували разом із артилеристами двадцять четвертої окремої механізованої бригади там, де працює гарматний розрахунок. Дивимось далі.
Знімальна група вирушає на місце розташування гарматного розрахунку. Це район Часового Яру.
Що, Олег, яка ймовірність, що нас F P V дрон?
Ну, сьогодні менше. Сьогодні погода, бачиш, така пасмурна. Десь такий туманчик. Чим гірша погода, тим гірше для пілотів.
А вони сюди долітають.
Ну, звісно.
Туман тут не романтика, це шанс. Кілька годин, коли ворог бачить гірше, а наша артилерія може працювати спокійніше. Але спокій умовний.
По чому працюєте в основному, якщо працюєте?
Та якби ж то ми знали.
По техніці, по
Техніка, будівля, бліндажі.
Так виглядають робочі будні артилеристів. Вони ретельно ховають гармату від ворожих повітряних розвідників. Працюють зі старенькою, проте досі точною САУ «Акація». Цілі доволі різні – і наземні, і повітряні.
всьому. Ну, ми особо не вникаємо так. Ну, переважно кажуть, по чому відпрацювала, що добре там. А так не вникаємо.
Просто даю цілі. Ви
Так.
Кажуть, дякую за роботу.
Рухи відпрацьовані до автоматизму. Кожен з них знає своє місце. Тут немає зайвих слів, тільки команда і постріл. Бійці згадують, як три роки тому вполювали два російські гелікоптера.
І з двадцять другому два вертольота було.
Ну.
З гармати?
Да. Ну, вони, правда, були на землі сіли. Два штуки гапнули.
За плечима Івана роки війни. Спочатку АТО, потім повномасштабна, але та сама бригада, той самий дивізіон.
Ну, ще нема сім, чуть-чуть ще.
То ви ще атошку застали?
Да. Три ротації, потім мобілізація.
За півтора року тут ані дня тиші чи пауз.
Всі перемир'я заявлені, а потім і все літо. Весь час ворог просувається і намагається просунутись. Ну, але менше з тим, все ще окремі ділянки Часового Яру під нашим контролем. Це вже доволі довгий час так.
Вони втомилися і цього не приховують та розуміють, заради чого і кого кожен день знову стають до гармати.
В березні буде четвертий рік.
Не часто зараз таких людей зустрінеш.
Та є ще, є ще трохи таке.
Є робота захищати свою землю, кажуть хлопці, тож тримають напрямок під контролем, попри все. Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.